Доброго ранку, ми з України. Я сьогодні з вами з парасолькою. Дивіться, у мене йде дощ. Середа, вітаю. Хочу вам 3 хвилинки розповісти про свято, яке відбудеться в п'ятницю, 11 листопада, це Сант-Мартін. Свято є релігійним, тому, будь ласка, подивіться на запрошення, які це стосується тих, упс, камеру тримаю, це стосується тих, в кого діти ходять в садочок або в початкову школу. Ви вже зробили Laternen, оті маленькі ліхтарики, які ви будете нести під час ходи Сант-Мартіна. Думаю, вже є запрошення приблизно для вас на, коли в нас там темно, да, 17 година. Як це все відбувається? Ви приходите в садочок. Приходять можуть абсолютно усі, хто завгодно. Будь ласка, татусі, мами, бабусі, дідусі, сусіди, всі, хто завгодно. Кожен має мати ліхтарик, да? Ту Laterne, тобто ваша дитина, я маю на увазі, можливо, ви робите або купуєте в Мюллері, зараз в Теді продаються. Будь ласка, буде цікаво, розкажіть, як це у вас відбувається, оскільки це дуже цікаве свято. Що то за свято? Був такий дядько Мартін, він був полководцем. Кому цікаво, читайте конкретну інформацію, три слова. Він був полководцем і воював, воював, потім надоїло, каже, піду я додому до рідної хати. І їхав він якось на лошаді. Тоді побачив людину, яка була бідна, і він поділився, дав свого плаща. Є дуже багато в книжках такі ілюстрації, Сент Мартін ділиться своїм плащем. Оцю сценку також і проігрують, наприклад, діти в садочку. Ви приходите всі з тими ліхтариками, заходите. Якщо у вас є в садочку подвір'я, то там у нас була, наприклад, Feuerschale, значить, вогонь. Папа поліцейський організовував, щоб все було добре. Дуже цікаво, діти показують цю сценку. З вашими піснями ми пройшли 2-3 круги значить, навколо садочку, був там блок з поліцією, це все офіційно, має бути таке супроводження. Для дітей неймовірно цікаво, діти вчаться ділитися, діти вчаться, що є люди, які мають менше, ніж вони. І навіть дитина може зробити щось, так? Тому, якщо є можливість, приходьте, подивіться на це свято. Ви можете побачити у великих містах також таку хода, Сант-Мартін Умцуг. Типовим є історія про Сант-Мартін Ганс, да, це гусь. Також є, подивіться, просто прогугліть, кожен, думаю, знайде свою інформацію. Або запитайте дітей, якщо вони ходять в садочок, вони і ліплять тих гусей, історії читають, сценки роблять. Хто знаходиться в католицьких, евангелійських садочках, є релігіозні круги, Круг, це можна сказати, як діти сидять в кругу, да, і їм вихователі розповідають. Тому свято дуже цікаве. Цим займається батьківський комітет. Чекайте, поміняю руку, бо упс, важко тримати. Цим займається батьківський комітет, і коли ви пройшли своїх три круга, потім ви заходите, вам пропонують дитячий пунш, вам пропонують глінтвейн, сосиски. І це все йде на потреби дітей, дитячого садочка. Це не йде в кишеню комусь там, хто в нас у влади, це просто батьки роблять для батьків. І ціни там десь 2 євро на глінтвейн, чи євро, чи 50 центів, тобто це смішні ціни. Дуже-дуже цікава ціль бути разом. І, наприклад, зараз дощ іде, да, якщо нема дощу, то в нас діти самі робили просто скляні баночки, вони обклеювали папером, туди ставили свічки. Ви заходите в садочок, там така доріжка, коли ви бачите оці свічки, воно настільки магічно, якщо взагалі от просто чудова осіння погода. Німці дуже люблять це свято, і вони завжди приходять. Тому для дітей оця тема. Запитайте своїх, хто зараз в садочку, так, дітей. Також в школі є ця тема, оскільки це тема ділитися, бути разом. Все це офіційно, значить, робиться заява і ще, як я казала, супроводжується поліцією, щоб там не було ніяких проблем. На жаль, оці Мартінсцуг, вони були заборонені останніх декілька років, оскільки ви самі знаєте через це, і зараз всі засумували. Ми завжди після того, як от пройшли тих самих круга, сиділи разом, стояли, розмовляли, діти бігали в садочку, гралися. Це допомагає, наприклад, вам познайомитися з іншими батьками. Тому, дівчат, якщо навіть ви не знаєте тої мови, йдіть туди, дозвольте дитині прийняти участь у такому святі і спілкуйтеся, використовуйте це як шанс поспілкуватися з іншими. У мене вже <laughs> дощ йде, тому таке відео трошки спонтанне в мене стало. Я вам бажаю всього найкращого. Будь ласка, хто є в Феніксі в нас на Фейсбуці, відпишіться, як це буває, як це у вас відбудеться в п'ятницю. Я вже зробила допис, буду дуже рада почути і побачити. На все добре.